Коли мені дзвонить сестра з Харкова, каже: сестра, почалась війна. Це дуже страшно, чесно вам скажу. І у мене мама залишилась там.
Вже п'ятий місяць Маргарита з семирічним сином звикає до тихого та спокійного життя у Мар'янівці, що неподалік Луцька. Сюди з містечка Мерефа, що на Харківщині, вони приїхали в кінці березня.
Дитина гуляла на дворі, а над головою вже почало розриватися. Ну, якби у нас і завод поблизу, дуже гучно було. У нас школу зірвали, ну, метрів 300 від нашої хати.
Воєнний місяць у рідному місті, ділиться жінка, був справжнім жахом. На вулиці не вщухали звуки пострілів та вибухів, а вночі доводилося прокидатися від моторошного гулу літаків.
Коли ми впали вже з кроваті, тоді зрозуміло, що треба їхати. Ну, тобто повертатися до школи нам нема куди.
Тож подалися світ за очі ще з однією сім'єю. Врешті, після довгої дороги опинилися у Мар'янівці. Гостинність місцевих, каже жінка, одразу вразила.
Сусіди в нас взагалі супер. Ми тільки приїхали, сусідка зверху вже рогаликів напекла, хтось варення приніс, хтось компоти приніс. В громаді дуже добре. У нас прихистила сім'я, нам безкоштовно дали житло, тобто ми ні за що не платимо. Ми вже здружились, ми тут майже вже місцеві, ходимо на день народження. За ці 5 місяців дуже чого змінилося, дуже багато знайомств, і діти здружилися, і ми дорослі вже здружилися.
Тільки от серце постійно болить за маму, адже вона втікати від жахіть війни не захотіла. Мерефу ж не припиняють нищити окупанти. Кілька разів прилетіло і цього тижня, тож до мами Маргарита щоразу телефонує, затамувавши подих.
Їхати не хоче. Каже, я хату не покину, у мене є тварини, собаки є, кіт є. Ну, от. Каже, сусіди є.
Та й незважаючи, що у Мар'янівці тихо та спокійно, оговтатися від реалій на Харківщині донині складно і Маргариті, і її синочку.
Знаєте, як страшно тут лежиш, коли грім, а ти слухаєш і думаєш, це летить чи не летить. Оце страшно, чесно. Як дитина біжить на вікно і дивиться, і кричить: мама, що це?
Місцевим же намагаються підмагати чим можуть. Тепер головне, каже жінка, діждати перемоги і повернутися до рідної домівки та близьких.
Хочеться додому повернутися. Дуже.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.